Троє з вас прокинулися в саркофагу криптосну під звуки сирен і скригіт металу. Ви ледь добігли до рятівних капсул до того, як корабель розвалився на частини. Через деякий час ви приземляєтесь на цей невідомий край світу. В той час, як шматки зорельота падають навколо вас, ви починаєте створювати план виживання. Отож, вітаю вас, друзі, з вами SEEJAY, і це RimWorld. Виживаю я в компанії трьох виживальників, це Френкі, Тоні та Боуерс, і, звичайно, песика на ім'я Гонсало. RimWorld – це футуристична виживалка, пісочниця, де в нас великий світ. Ось тут ми знаходимося на мапі, в помірних лісах. В нас є граніт, піщаник та мармур, в нас є ягоди, в нас є опади, і взимку у нас мінус 5, влітку плюс 30 максимальний поріг температур. Гра є на середньому рівні складності, і взагалі в RimWorld я буквально декілька днів, тому якщо буду тупити, а я буду тупити, то ви пишіть мені в коментарі, що я роблю не так і що мені слід робити. Буду вам дуже вдячний за підказки. І, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, якщо хочете бачити більше RimWorld. Отож, Френкі, чоловік 42 роки, в дитинстві він був студентом, в повнолітті був executive officer, це щось типу якийсь держслужбовець. В нього недоступний догляд, прибирання, риси в нього залізна воля, поріг психічного зриву мінус 15 і слабак він, поріг больового шоку мінус 60 і краса, він дуже в нас красивий Жан Френкі де Діон, або Френчі, тобто Жан Француз де Діон. Ближній бій на сімку, будівництво п'ятірка, ремесло трійка, соціальність дослідження. Далі в нас є Антоніо Тоні Цефалу, кишеньковий злодій, в дитинстві був в повнолітті, став підпільним лікарем, він обережний стрілець, песиміст, постійний вплив настрою мінус 6, і він в нас добрий. У нього крута медицина на вісімку, ремесло на четвірку, тваринництво на четвірку, ближній бій на одинадцятку. Круто. А у Френкі в нас також, тут дивіться, в нас два крутих хлопці з ближнім боєм є. Третій в нас Мейсі Боверс. У нього, до речі, немає ніякої клікухи. Йому 42 роки, він в дитинстві був піддослідним. У найбільш корумпованих міських світах вчені без моральних обмежень здійснюють неймовірні злодіяння в ім'я досліджень. Боверс, коротше, над ним іздівались і досліди робили. А в повноліття він став асасином. Ви подивіться, стрільба 17, ближній бій 13. У нас всі персонажі мають гарний ближній бій, а Боверс взагалі асасин, 17 в нього. Але за ці показники ми з вами платимо тим, що в нас недоступно цим персонажам будівництво, шахтарство, кулінарія та все-все-все-все, окрім тваринництва та мистецтва. Він у нас повільний учень, він у нас психопат. А, це жінка Мейсі Боверс, а не він, це вона. Жінка-асасин з розуму зійти просто. І вона Рембо, ніфіга собі. Тоні, візьми револьвер. Френкі в нас бере ніж, і Боверс в наш асасин бере гвинтівку, шолом металевий, бронежилет і одягаємо далі штани з бронесталі.
Запакований сухпайок ми робимо отак, оце все ми робимо отак. Є якийсь спосіб, який дозволяє все це виділити, зняти ці заборони, але я не пам'ятаю, я дивився якийсь гайд російськомовний, але я не запам'ятав, як там що робити, тому якщо що, пишіть, як там на початку все виділити, всі дозволи зняти. Нам треба селитися поруч з плодородними землями. Плодородні землі у нас на півночі карти є. Навіть якась будівля тут є, дивіться. Початково її можна, ну, щось добудувати. І отут, в принципі, можна якусь стіну будувати від цього залежі граніту. Десь отак можна відгородитися, наприклад. Тут у нас багатий ґрунт, родючість 140, та плюс у нас тут ще є паровий гейзер. Тому, в принципі, я впевнений, що нам потрібно з півночі робити базу. Починаємо з того, що робимо зону складу. Тут буде склад у нас один. На цьому складі ми не дозволяємо гниль. Я думаю, будемо врізатися в цю брилу граніту. Беремо стіну з дерева і будуємо щось десь ось так. Ставимо двері дерев'яні. Що тут у нас? Уранова руда, нічого собі. Це все треба перемістити. Рубаємо дерева ось тут всі. Що може Боверс робити? Якщо хвора йде лікуватися, полювання в неї на двійку буде, може тваринництвом, а в неї двійка з 20, середнє число низьке, приручайте, тренуйте, збирайте. Ну давайте, вона буде на четвірку, якщо що, на крайній випадок. У нас є Тоні, який буде привчати. І фауну заходимо, будемо полювати відразу на індичку, полюємо на одну. На дві індички полюємо. Дивіться, з такої відстані влучає 17, 17-ка в неї, 17-ка, тому вона влучає на такій відстані. Йде на наступного індика полювання робити. Тим часом Френкі, француз, зробив нам стіни. Нам потрібно також дати наказ видобувати ось тут, треба трохи вирівняти рельєф. Також зібрати, давайте оці ягодки, збирайте хто-небудь нам. Лікарські засоби збираємо, звичайно, оце, оце, оце. Куди Френко йде? Куди наш французик йде? Я не розумію, що він робить, куди він, чому він тут ходить взагалі. Френкі, ти можеш нам робити дерева? Нам дуже потрібно дерево. Твоє завдання буде робити дерево. А Тоні тим часом переносить речі наші. Давайте зробимо зону складу. Ось тут будуть в нас каменюки різні. Давайте налаштуємо склад звичайний, пріоритетний, пріоритет, пріоритетний. Очистити все. Так, гниль ні, золоті свіжі ні. Ми сюди будемо складати будівельні матеріали і брили. Француз у нас якраз може гірництвом, а в нього всього одиничка. У нас гірництвом нема кому займатися. Ну, давайте тоді француз буде займатися гірництвом.
Пожежогасіння на одиницю ставимо, хворий на двійку, лікар Тоні буде на одиницю. Життя на двійку, мистецтво на четвірку, ремесло на трійку, носіння на двійку хлопцям робимо, дослідження також на двійку. У нас досі немає меблів, тому давайте зробимо ліжка. Раз, два, три. Три ліжка зробимо. Ще Френкі буде займатися садівництвом на четвірку, якщо що. Френкі, ти можеш нам порубити дрова, так? Раз, два, три, чотири. Неможливо приносити індичкам відсутні місця для зберігання цього. А, у нас немає чим індичку зберігати. Що таке? Страдавня небезпека. Де вона? Як Боверс малює біля древньої стіни, похмуре прочуття долає її. Вона не знає чому, але вона відчуває, що ця пильна структура може містити велику небезпеку. Прийти до місця. А, ось тут десь якась велика небезпека. Там можуть бути всякі жуки і так далі. Тоні, носіння давай на трійку. Збирання давайте на четвірку поставимо, гірництво на четвірку. Нам потрібно ще кілька дерев зробити, давай. Сюди, сюди, сюди. Мейсі Боверс у нас вляглася просто на землі. Так, хоча б кілька ліжок ми зможемо собі дозволити зробити. Так, Френкі зробив ліжко і влігся спати. А наступне ліжко. І оце ще ліжко давай. Давай три ліжка, нам всім потрібно спати. Ей, Френкі. Френчі його можна, француз, але я буду Френкі називати його. Френкі, давай. Ще одне ліжко, братюня. Тоні, підйом. На ліжко. Боверс, Мейсі, підйом. І на ліжко, давай. Звичайно, треба пожрати. Так, всі спимо, всі спимо, всі відпочиваємо. Боверс не знає, що робити, він тільки вміє, що полювати. Нам потрібна якась місцина, де ми можемо розділувати тварин. На виробництво заходимо, у нас є місце м'ясника. Ось тут у нас буде місце м'ясника. Давайте зробимо факел сюди, щоб світив нам. Видобувати ось тут. Ось це все. Ось так от хочу кімнату зробити ще одну. Давайте ще одну індичку вб'ємо. І два єноти. Давай, Боверс, працюй, стріляй. Місце м'ясника. Давайте свіжувати тушу, зробимо нескінченно. Давайте тут зробимо дров'яну плиту. На відкритому повітрі штраф до швидкості роботи будемо мати. Френкі так довго видобуває. Шахтарство 1, Тоні шахтарство. А в нас нема шахтарів, тому он так довго. Нам нема сенсу взагалі в ці скали врізатися, тому що в нас немає шахтарів. Тому давайте ми скасовуємо це врізання в скалу. Тоні тащить індичку, бачимо, і зараз буде він її розділувати. Несе сюди. Як довго нам 2 дні буде лежати? До речі, в Гонсало немає місця для сну. Спальне місце для тварин. Гонсало буде спати в нас ось тут. Гонсало в нас, його господар Тоні, і він буде якраз біля Тоні спати. Продовжує Тоні розділувати все це. До речі, Гонсало, ти можеш під'їдати, якщо що, цього м'язка, я тобі дозволяю. Давай, Френкі, зроби нам дров'яну плиту, щоб ми могли готувати їжу собі. Френкі, кулінарія 0, Френкі не вміє, француз не вміє готувати. У нас взагалі немає кулінарів. Потрібен захист. Та я розумію, все потрібно, але в нас є асасин, який Тільки полюванням займається. Так, кухар. Френкі буду готувати. Додати проект. Проста страва, звичайно, до 10. І повторювати до 10. Все, і Френкі у нас буде займатися зараз готуванням їжі, тому що у нас є м'ясо 45, м'ясо індич. Відпочинок ми зробимо стовп для кидання підков. Дерев'яний десь отут. Ну, хай кидають, виходять та кидають, господи. Пума. Може на пуму пополювати, га? Боверс, ти хочеш на пуму полювати? В смислі пожежа в пума? А, це переклад такий ідіотичний. Пожежа в пума. <laughs> Розумію. Опа. Пума сказилася. Мочи її, мочи її. Мейсі, давай. Мінус пума. О! Пума – один з найбільших котів, це одинокі мисливці з довгими гострими зубами та кігтями. Вони слідують з прихованих позицій, перш ніж напасти. Хоча людей немає в їхньому раціоні, але вони не відмовляються від такої легкої здобичі. Давайте на зайців полювати. Так, всіх зайців давай полюй нам. І єнота ще одного давай. А, чекай, треба ж добити. Пожежа в пума, господи, люди, якщо ви вмієте перекладати англійський, допоможіть перекладу Rimworld. Тут дуже не вистачає гарного перекладу тут. В принципі, з таким мисливцем, як Мейсі Боверс асасином, у нас ніколи не буде проблем з їжею, я вам так хочу сказати. Нам потрібно розширятися. Ми будуємо стіну з дерева тут. Ось так. І ось так. Оце, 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 оце ми руйнуємо. Двері ми будуємо ось тут. Що відбувається? Сказ у щур? Прийти до місця. <gasps> Пожежа в щур. <laughs> Френкі, йди допомагай Тоні. Так і ближнього бою. Хоча у Френкі ніж, а в Тоні ревік. А все? Тоні в наш покусав щур. Тулуб подряпана щур лапа, а ліва рука в стара вогнепальна рана. До речі, в Тоні у нас медик, тому Тоні в нас буде займатися самолікуванням, self-tended. Буде використовувати він для цього індустріальні ліки, звичайно, вони в нас є. Ми Френкі, до речі, будівництво ставимо на двійку в пріоритеті. Носіння на двійку. Давайте носіння на трійку йому зробимо. Він будівництвом займався в першу чергу. Значний ризик зриву Тоні. Давайте дивитися потреби. В нього настрій 15, а поріг зриву 20. Що йому подобається? Сильний біль йому не подобається. Так іди відпочивай. Нам потрібно більше різноманіття в відпочинках. Та, ну він зараз зірветься, щось буде погане, до речі. Їв не за столом, змокрів, песиміст, жахлива казарма, сильний біль, блін, все погано. Я не знаю, що робити з ним. Іди спи краще, отак. Френкі, хватить спати, іди будуй. Тоні заблював все. Чого ти блюєш, скотиняка? Оцю штуку треба переставити десь сюди.
Так, нарешті Френкі нам тут збудував те, що нам потрібно, так, загальну кімнату. Схоже, що ви пробудете тут ще певний час, тому Френкі вважає, що вам слід якось назвати вашу фракцію. Вашу фракцію зватимуть безкоштовно Альянсов. Що? Отак, Assassin's Creed буде названо, що у нас є Assassin, Лісворд. <laughs> А селище буде називатись селище на Закарпатті. Все чудово. А віднині ваша фракція відома як Assassin's Creed, це поселення як селище на Закарпатті. <laughs> Так, ну що, пропоную переставити ліжка. Ось так, ось так, ось так. Паростки амброзії, прийти до місця. Це вони типу наркотиками стають потім. Вирізати рослину, ну нехай ростуть. Також нам потрібно буде збудувати кухню окремо, так, і місце, де буде розділка туш відбуватися. Так, так. Ми робимо двері. Дров'яну плиту ми переставимо ось сюди. Так, а стіл м'ясника ми переставимо ось сюди. Ставимо їм по стільцю сюди для зручності. Так, факел сюди. Треба ж горщики поставити. Раз, два. Оце все скасуємо. Цю стіну продовжимо ось так. А тут ми зробимо зону складу. Тут будемо зберігати чисто їжу. Так, очистити все, гниль не дозволяємо. Дозволяємо їжу лише. І трупи тварин дозволяємо. І пріоритет ставимо, звичайно, пріоритетний. Так швидко проходить день за днем. Я не знаю, який вже це день у нас іде, можливо, третій, чи четвертий, чи вже п'ятий. Я нічого не встигаю взагалі робити. Тому що у нас, можна сказати, два працює, один відпочиває. Ну, інколи він ходить, щось там когось вбиває. Давайте кілька черепах, єнота мочі, там зайців мочі. Давай. А Френкі все робить, тільки спить. Щось у наших хлопців графік помінявся, щось одні працюють вночі, інші вночі сплять, і навпаки щось відбувається у нас. Ну, зараз у Френкі максимальний пріоритет на готуванні їжі та на будівництві. Давайте, може, рису засадимо ще. Ось на цьому ґрунті можемо рису засадити. Тут у нас буде чисто рис. А цей просто полює, відстрілює все живе, що поруч є. Черепаха намагається врятуватися. О, яке влучання. Голову відстрелив. Дзьоб прострелив. О, він що, може таскати ще? Я думав, що асасин наш не може займатися переноскою. Носіння, він не може. О, рис засаджує. Красунчик Тоні. Напад плем'я Схаяс. Що це за хлопчик до нас іде з дубинкою? 24 роки. Грішниця. Так, догляд недоступний тварин, недоступна психічна чутливість, інтерес до хімії занадто розумний ближній. У нічого собі в неї ближній бій, подивіться, не можна її підпускати. У нас же є Боверс. А нікнейма не можна дати. Месі, Боверс, Боверс. Жінка-вбивця. Що зміниться?
Прізвисько цієї особи тепер Боверс, назва її жінка-вбивця. Жан Френкі де Діон. Давайте французик напишемо. Французик. Йдуть постріли. Влучай, в тебе 17 рівень. О, красуня, красуня моя, відходимо. Шмаляй. А, ну він, бачите, він на місці. Стрільба 17 рівень. Херша влуча. Поклала просто. Він мертвий вже чи що? Блін. До речі, я так розумію, щоб захопити, нам потрібно стріляти не з вогнепальної зброї, а краще мочити в рукопашку, так? В принципі, могли б запинати втроєм його, і був би у нас ще плюс один пацан. Нам потрібна могила. Десь отут в кутку можна, в принципі, робити могилу. Скільки вона вже тварин тут повбивала. Бідний єнот. О, яке влучання. Туман такий у нас розпочався. І дощ. Тоні, як він з фільму про цих італійських мафіозі, який закопує десь вночі <laughs> труп своєї жертви закатованої. До речі, ми поставили стіл м'ясника, тому тут робимо свіжувати тушу нескінченно. Як нам прибрати це місце? Зруйнувати, так? Так, зруйнувати. Гонсало понюхав Френкі, ласкаво потер його ніс проти Френкі стегно. Жалібно понюхав Тоні, ласкаво понюхав Боверс. <laughs> Ось таке життя воно у Гонсало. І він ще щось переносити вмів. Медитує Боверс чи що, жінка-вбивця? До речі, можна місце медитації робити. Біографія, взаємини, речі, звіт. А де подивитися, на що він полюбляє медитувати? Давайте, може, на ведмедя будемо полювати. Пожежа, ведмеді грізлі, давай. Перший промах. Є влучання. Так, він сказився. Він сказився, стріляй ще. Є попадання, ще одне давай. Влучай. Є влучання. Тікай, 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 тікай. Ну, вона швидша. У ведмедя між тим постріл в праву ногу, в хребет та в тіло. 4 влучання є, а йому пофіг взагалі. До речі, він же ж сам має здохнути, так? Через 18 годин. Кровотеча в нього є. Ну, але треба добити. Давай, стріляй. Є ще одна. Давай ще кілька влучань. Влучай, влучай, влучай. Тікай. Дивіться, який він ще жорсткий. 6 влучань, здається, в нього вже є. Передня права лапа 5 годин. Все, вбили. Вбили ведмедика. Ой, тут ще ведмедиха його. Боверса, ти зможеш ведмідя перенести потім? Ніколи не зробить перенесення. Блін, а що ж, інколи він несе свої тушки, які вбиває тварина, інколи свою добич, а інколи не несе. Френкі, принеси нам тушку ведмедя. Дивіться, як мило. Ведмедиця спить поруч з застреленим ведмедем. Мило і сумно, насправді. Так, але це вже наш ведмедь. Засинала з ведмедем, прокинулась без нього. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, коментуйте та до наступних зустрічей.